Історія з воєнкомами. У нас сьогодні ДБР, це офіційна інформація, розслідує 112 кримінальних справ щодо воєнкомів, 15 обвинувальних актів скеровано до суду. Проводячи паралелі між народними обранцями і між воєнкомами, що спільного, а що відмінного в плані покарання повинно бути?
Ну,
А там ще не зафарбували, до речі, Тернопільську область. Пам'ятаєш, там є історія теж з тернопільськими.
в плані покарання всім зрозуміло, що покарання має бути максимально можливим, тому що це зараз дуже суттєва і, ну, резонансна справа. Інша проблема, звідки це взялося, розумієте, корінь цієї проблеми. А корінь дуже простий. На деяких посадах ці люди ще з 90-х років, не міняючись. Ми знали там про якусь судову мафію, там ще якусь там мафію, да, там якісь прокурорські мафії, ментовські ігри. А ми ніколи не задумалися про оту от мафію військкомів. Я знаю просто ситуацію. Чому? Тому що головнокомандуючий ЗАЛУЖНИЙ спромігся ну, під час свого призначення, спромігся впровадити в всю структуру свого дуже близького товариша. І це, напевно, ну, на одну з таких посад. І це якраз був той момент, коли вже почала розкручуватися ця ситуація. Тобто ЗАЛУЖНИЙ сам знав про цю ситуацію, і він, ну, грубо кажучи, свого такого, знаєте, ми називаємо це торпеду, так відправив в то середовище, і це було просто жахливо, коли я знаю ту людину, яка там працювала і яка почала розкручувати цю всю ситуацію. Це надзвичайно величезна проблема.
Типу виводити на чисту воду маєте на увазі, чи що?
Ні, там є окрема тема, ну зараз не на часі, але разом з тим це величезна, величезна проблема, і справді треба відпрацювати механізм, ну я не кажу про ротацію, та? Ну хоча б, щоб розуміли, що якщо людина залишається в війську, вона пройшла армію передову, то, ну, люди, напевно, все ж таки йому більше будуть довіряти. І оцей механізм ротації обов'язковий.
Угу.
Угу. Ну, але слухайте, але покарання в вигляді «ах, раз ти накрав мільйони воєнком, іди на передову».
Ні.
Мені здається, що це взагалі знущання над тими, хто реально, а, за покликом серця, б, за повісткою, а в, за раніше обраною професією захищає нас із вами.
Це нівелювання просто тієї роботи тих, хто сьогодні нас захищає.
Яке має бути покарання? Ну, от реально.
Ну, це дурня. Це, ну, що значить на передову? На передову полковником? Хто полковника на нуль відправить? Буде сидіти десь за кілометрів 15, в кращому випадку.
А практика розжалування у нас...
А почекай, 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 чи секундочку. От, тобто ці заяви про те, що воєнкома з Южного, з Тернополя відправили, з Полтави, да, повідправляли на передову?
Ви уявляєте його з автоматом на нулю?
Я, власне, взагалі не, ну, у мене інакше уявлення. Я ж про давній Китай не марно питала.
В штаб бригади крайнього.
А розжалування вже не використовують, так?
Так от цей механізм розжалування і зняття звань – це такий трошки складний механізм.
Його можна запустити, але він у нас поки що не відпрацьований. Він або за рішенням суду, або за рішенням того, хто дає ці звання.
А якщо спростити його? І от, умовно кажучи, оцей воєнком вжух з майора одразу просто в рядові все.
Ну, це треба... Це в тому самому контексті, чому у нас герої України керують Кримом зараз, знаєте? Той же Цехов там чи хтось ще. Тобто, от якщо ми спростимо момент, як відбирати звання там, народних артистів у Філіпа Кіркорова, грубо кажучи, там, да, чи як відбирати героїв України в тих, хто зрадив Україну. Десь в тому самому контексті і звання, і не тільки полковників, а й генералів.